В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми знаємо з вами, що наше життя завжди постійно, нерозривно пов'язане з труднощами і скорботами. Ми живемо в світі необхідності, в реальності потьмареній гріхом, і тому попали не в казку, і тому тут дуже часто труднощі і скорботи присутні в нашому житті. У всіх вони різні. Найчастіше це те, що ми маємо проблеми зі здоров'ям. У когось можуть бути проблеми в сім'ї, там дружина задовбує, або у жінки навпаки, там чоловік десь гуляє, уваги не приділяє, у когось діти не слухаються, попадають в погану компанію, у інших проблеми на роботі, у ще інших є свої там труднощі, наприклад, пов'язані з економічною кризою і відсутністю грошей. Багато всяких є різних труднощів і скорбот, які у нас з'являються. Але на них можна реагувати по-різному. Можна намагатися якимось чином від них втекти і якимось чином заховатися від них. Це дитяча позиція, позиція, так сказати, хлопчика, який намагається втекти від труднощів. Можна боятися їх, ховатися від них, але так в страху, насправді живучи, можна і зістаритись. І це насправді дуже сумно, коли людина все життя чогось боїться і ніяк від цього страху не зміниться, не звільниться. А позиція чоловіка – це не боятися труднощів. Позиція чоловіка – це всяку небезпеку, всяке випробування зустрічати грудьми. Тому що той, хто боїться страждання, як казали давні римляни, уже буде боятись, буде страждати від того, що він, власне, боїться. Якщо ми приймемо ці труднощі, які нападають на нас, падають, то ми таким чином будемо самі ставати сильнішими. Чоловік насправді є переможцем по своїй природі. Так йому від Бога дано. Чоловік-переможець, він або перемагає відразу, або те, що він в невеликих своїх поразках одержує досвід, з якого потім формується фундамент для його подальших перемог в майбутньому. Просто треба про це ніколи не забувати. Ми зараз попали з вами на війну, ця велика скорбота і величезне випробування прийшло до нас усіх. І зрозуміло, що війна – це страшно. Зрозуміло, що той, хто був і на самій війні, і навіть просто в районі бойових дій, це дуже травматичний досвід. Зрозуміло, що звідти люди потім прийдуть зранені, прийдуть в скорботах, з великими проблемами, хтось прийде фізично покалічений, більшість прийдуть розумово покалічені, багато хто не повернуться взагалі.
І тим не менше, як би це парадоксально не звучало, але війна може стати нашим простором для звільнення і для очищення. Війна може стати для нас дверима в зовсім інший стан буття, тому що вона переносить нас в такі сфери, яких ми ніколи не могли би досягти в звичайному житті, трудячись на звичайній роботі, просто живучи в сім'ї там, чи щось подібне. Тому зараз цим можна скористатися. Як би парадоксально це не звучало, цю найбільшу скорботу її можна використати. Її можна використати для радикального переосмислення. Мені неодноразово доводилося бачити, як ті, хто до віри, наприклад, до молитви, до духовного життя ставився скептично, уже після перших бойових зіткнень дуже сильно міняли свою позицію і самі починали, як мінімум, просити в капеланів якісь іконки, святе писання, вервички, якісь, ну, те, що вони сприймають як оберіги. І закінчуючи тим, що люди починали ставити дуже серйозні духовні питання. А скільки було таких, які поверталися з війни, ставали монахами, ставали священниками, засновували монастирі, ставали великими наставниками для інших. Тому що це те, що очищає нас від повсякденності, це те, що може дуже добре очистити нашу голову від всього того шлаку, який ми щоденно по своїй волі туди закидаємо. На війні людина може все переосмислити, на війні людина дійсно може переродитися, вона може навчитися молитися, вона може навчитися особистого контакту з Богом і постійного спілкування з ним. І головне для чоловіка, він може тільки в боротьбі стати справжнім чоловіком, перейти від хлопчика до чоловіка. В нашій культурі зараз це було нав'язане Заходом, відсутній такий певний ритуал ініціації в чоловіка, відсутній оцей чіткий перехідний період. І тому у нас так багато інфантилів. Тому у нас так багато начебто мужиків, таких великих здорових лобів, які до 30-40 років живуть з батьками. Навіть якщо вони десь ходять на роботу, вони живуть з батьками. Вони не створюють родину, вони не починають якусь власну справу. Вони навіть не думають ні про що велике. Вони просто собі працюють на дядю і потім приходять додому, дивляться телевізор або дивляться якісь свої тіктоки і вважають, що це Цілком нормальне явище, стан речей, що так можна жити дуже довго. І від цього от інфантилізму, від того, що нас не вчать загартовуватися в боротьбі, від того, що нас вчать, що там уникати труднощів – це нормально, приймати себе таким, як ти є, там слабким, обмеженим, це не то, що нормально, це навіть добре, що якщо тебе змушують, там штовхають на якісь там випробування, то це, як там зараз кажуть, аб'юз і моральне насильство. Від цього у нас така от наші чоловіки стали такими жіночними, безсилими, кастрованими і апатичними. І від цього у нас так багато алкоголіків, від цього у нас є наркомани, від цього у нас розбиті сім'ї, тому що мужики перекидають відповідальність на когось іншого. Від цього у нас з'явилося стільки зараз ухилянтів різного роду. Від цього у нас з'являються оці от політики, яких ми ненавидимо і не переварюємо, тому що вони замість того, щоб придумати щось там своє, справжнє, оригінальне, вони просто крадуть те, що не ними зароблене. А на війні всі ці речі дуже сильно переосмислюються. На війні можна стати справжнім чоловіком там по-справжньому. Навіть колись отак от говорили там за попередню епоху, коли ще армія була, так сказати, призовна, що в армії можна або мужиком стати, або чмом. І, в принципі, частково на сьогоднішній день ці слова, вони не такі буквальні, тому що ставки дуже сильно зросли, тому що випробування зараз набагато більші, але загальний принцип такий же самий. І ми, як священники, як капелани, ми кожного дня молимося за наших воїнів, молимося за наші Збройні сили, молимося за командирів, молимося за перемогу, молимося і за нашого головнокомандувача в тому числі. Дехто з нас молиться, щоб змінилося колись в майбутньому, в перспективі, по Божій волі змінилася ситуація в країні, щоб Бог дарував нам сильного, справжнього провідника, можливо, навіть монарха дарував. І тим не менше, попри те, що ми молимося, що ми призиваємо благословіння Боже на всіх наших воїнів. Дорогі друзі, дорогі браття, без вашої особистої молитви, без вашого особистого богоспілкування це благословіння буде мати дуже мало користі, тому що Бог ніколи не насилує волю людини, і Бог ніколи не імплементує себе в наше життя насильно без нашої участі. Він просто не може цього зробити, тому що Бог обмежує себе заради того, щоб звеличити нас, якщо тільки ми захочемо звеличитись. На жаль, ми дуже часто не хочемо цього. Тому шукайте, шукайте молитви, шукайте богоспілкування, шукайте вашого особистого контакту з Богом, не відкладаючи. Уже тут і зараз починайте молитися. Це і захистить вас під час там місії чи бойових завдань, чи чогось такого.
І допоможе вам потім в майбутньому, і допоможе вам глузд і свідомість зберегти. Тому що статистика, що нашої війни, що там того, що вели там американці свого часу, показує, що ті, хто більше молилися, ті, хто більше апелював до якихось певних вищих цінностей, до істини, всі ті вони і більше глузд зберігали, і ця війна певним парадоксальним чином була для них не раною, а навпаки зціленням і звеличенням. Тому давайте згадаємо наших славних воїнів Київської Русі, давайте згадаємо хрестоносців, давайте згадаємо потім наших борців за незалежність, крутянців, українську повстанську армію, нашу славну козаччину. І зараз тих воїнів, той новий ідеал, який на цій війні народжується. Я дійсно вірю, що ця війна може стати джерелом для відродження кшатріїв, для відродження цієї воїнської, лицарської верстви. Тому що тільки той, хто по-справжньому відвоював, хто боровся за цю країну, хто проливав за кров за цю націю, може бути потім справжнім і достойним провідником цієї нації. Тому не бійтеся цього, не бійтеся труднощів, не бійтесь випробувань. Головне – моліться. Повірте, тут Бог близько. Тут Бог ближче, ніж ви можете знайти його в цивільному, в звичайному земному житті. Тут молитва набагато сильніша. Тому не бійтеся, це відкриє вам нові горизонти. Хай Бог благословить кожного воїна, хай Бог благословить всіх командирів і нам подарує перемогу. Амінь. Слава Ісусу Христу!